Що таке стиль? Які стилі мистецтва існують? Як їх розрізняти? Відповіді на ці запитання з'являтимуться поступово. Зміни в мистецтві відбуваються під впливом суспільних умов, культурних традицій і внутрішніх суто художніх чинників. Прогрес у мистецтві – це складний і суперечливий процес відображення нових ідей і вдосконалення способів художнього мислення від епохи до епохи. Кожна доба породжує своє неповторне мистецтво. Твори певного історичного періоду мають яскраво виражені відмінності від попереднього і наступного. До них належать провідна тематика, домінуючі жанри, система засобів художньої виразності, за допомогою якої навколишній світ віддзеркалюється в художніх образах. Спільні ознаки творчості єднають групи митців. Таке явище дістало назву стиль. Стиль мистецтва – це естетична категорія, що відображає відносно стійку спільність основних ознак творчості, зумовлених художньо-естетичними принципами, властивими певному колу митців. Стиль визначає тип єдності змісту і форми у творах мистецтва, притаманний представникам різних історичних епох, культурних регіонів, національних шкіл. В європейському мистецтві розрізняють такі великі стилі, як античний, романський, готика, ренесанс, бароко, рококо, класицизм, романтизм, реалізм. Вони масштабні і охоплюють творчість митців багатьох країн. Також виокремлюють локальні, але дуже важливі для світового мистецтва стилі, як, наприклад, єгипетський, скіфський, візантійський. Часові межі мистецьких стилів орієнтовні, вони часто хронологічно не збігаються в різних регіонах, зокрема, раннє італійське бароко або самобутнє українське козацьке бароко, що виникло пізніше.
Різні стилі можуть співіснувати в одному періоді, у спадщині окремого митця, у художньому творі. Такі явища зазвичай спостерігають у часи поступових стильових змін, коли певний стиль ще панує, а новий зароджується. Приміром, готичні храми виникали на основі романської архітектури, і риси цих стилів інтегрувалися. Інший приклад – мистецтво XIX століття, у межах якого поєднувалися класицизм, романтизм і реалізм. Митці відрізняються естетичними ідеалами, художнім світобаченням, прийомами відображення дійсності в мистецтві, тобто за тим, що складає неповторний мистецький почерк. У такому випадку ми можемо характеризувати авторський стиль. Згадаймо музику віденських класиків Гайдна, Моцарта і Бетховена. Незважаючи на спільні ознаки школи, стиль класицизм по-різному звучить у їхній творчості. Чому треба знати стилі мистецтва? Це корисно кожній освіченій людині, бо твори всіх стилів мистецтва розвивають культуру особистості, допомагають розуміти історію народів світу, сприяють кращій комунікації між людьми і здатні приносити естетичне задоволення.